Всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний RENAULT MEGANE два. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, на оригінальних легкосплавних дисках. По комплектації задній парктронік присутній. Також встановлено фаркоп. Заднє скло оригінал. Дивіться, стан сало-, стан багажнику. Чистий, цілий, охайний. Давайте заглянемо в салон, безключовий доступ. Комбінований такий салон. Салон в максимально збереженому стані, сонцезахисні сітки, задні склопідйомники, килимки, все на місці. По комплектації чотири склопідйомника, автосвітло, мультикермо, клімат-контроль, автозатемнення дзеркала, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків, що оригінальний. Кого цікавить дане авто, телефонуйте, можлива доставка по Україні. Всім гарного дня та мирного неба.